Для ще сильнішого напруження квадріцепса. Відповідно, будемо пропрацьовувати більше зовнішню частину. Дуже гарно відчуваю м'язи, дуже гарно відчуваю квадріцепси практично з усіх сторін. Ви зможете працювати з гарним навантаженням, і ми припиняємо повністю процеси старіння. Привіт! Отака дуже гарна вправа. Присідання, штанга спереді. Руки тримаємо навхрест. Дуже гарно працює квадріцепс, передня частина бедра. Підходимо під штангу. Ставимо максимально високо аж під горло сюди. Руки тримаємо навхрест. Знімаємо штангу. Під носочки рекомендую підкласти невеличкі плитки, щоб ще більше включити в роботу квадріцепс. Прогинаємо спину, сильно дуже не наклоняємося, сідаємо максимально вниз. І повністю випрямляємося. Вверху рекомендую включати ноги. Розпрямляти повністю для ще сильнішого напруження квадріцепса. Під час цього напруження дуже гарно відчуваю квадри. Покажи квадри. Кут знизу. Дуже гарно відчуваю м'язи, дуже гарно відчуваю квадріцепси практично з усіх сторін. Отже, друзі, мій другий робочий підхід на штанзі п'ятдесят п'ять кілограм, моя вага сімдесят один кілограм, мені п'ятдесят два роки. До речі, хочу ще вам сказати, що в цій вправі можна працювати з різною постановкою ніг. Можна поставити ноги ширше, носочки в сторони. Відповідно, будемо більше пропрацьовувати внутрішню частину м'язів квадріцепса. Можна поставити вузько, трошки скосолапити, відповідно, будемо пропрацьовувати більше зовнішню частину. Можна ставити рівно, тоді будемо пропрацьовувати рівно з усіх сторін. Але це все відносне поняття, з різними постановками працюють з усіх сторін, просто зміщуємо туди чи в іншу сторону акценти. Сьогодні в мене широка постановка ніг, ну відносно широка, на ширині плеч, носочки трошки в сторони. Отже, мій другий робочий підхід. Підходимо під штангу, знімаємо руки навхрест, поближче до горла.
Тримаємо прогин в спині, сідаємо саме низ, встаємо саме вверх, додатково напружуємо квадріцепс вверху. Друзі, дуже гарно відчувається квадріцепс. Мій третій заключний підхід. Присідаю, штанга спереді, руки навхрест, акцентую на передній, передню частину бедра, на квадріцепс. Було досить важко. Фактично це вага мого власного тіла. Вправа дуже гарна, буде сприяти викиду вашого власного тестостерону, особливо актуально натуральним атлетам. Отже, друзі, на штанзі було шістдесят п'ять кілограм, моя вага сімдесят один. Давай покажемо, скільки тут. Два з половиною, двадцять, ну і гриф двадцять. З тої сторони так само. Друзі, моя калорійність складає цього тижня дві тисячі вісімсот кілокалорій, тридцять відсотків білок, сорок відсотків вуглеводи, тридцять відсотків жир. Є купа заборонених типу продуктів, макарони з м'яких сортів вищого сорту, кисломолочна продукція, творог досить багато. Але, як бачите, ніяких проблем з якістю тіла немає. Тому, друзі, саме основне, попадаємо в свою калорійність, попадаємо в розподілення білків, жирів, вуглеводів. І у вас завжди буде якісне тіло, ви зможете працювати з гарним навантаженням, і ми припиняємо повністю процеси старіння.